Усім доброго дня! Сьогодні хочемо показати в роботі популярну лінію гранулювання відходів. Продемонструємо ефективність на подрібленій щепи, пиловидній фракції МДФ, це відходи мебельної переробки, та мертві відходи соняшника. На цій же лінії можна виготовляти гранули з тирси, соломи, сіна, комбікормів будь-якого складу та іншої сировини вологістю до 14%. Отже, в лінію входить шнек дозованої подачі з бункером 1,5 метра кубічних, пелетний гранулятор 22 кВт і наш стандартний охолоджувальний комплекс з просіювальним вібростолом. Давайте тепер трошки детальніше. Шнек дозованої подачі має бункер 1,5 метра кубічних та має потужність 3 кВт. Може працювати одразу з двома грануляторами за допомогою доукомплектування ще однієї труби та частотного перетворювача. Форма бункера і конструкція шнека забезпечують повне вивантаження сировини. Інтенсивність подачі регулюється частотним перетворювачем. Пелетний гранулятор з мотором 22 кВт та підсиленим редуктором з гіпоїдною косозубою передачею обладнаний тепловим захистом двигуна, електромагнітним захистом, амперметром для оператора. Додатково може бути доукомплектований різними матрицями, плавним пуском чи частотним перетворювачем для регулювання обертів двигуна. В охолоджувальний комплекс входять завантажувальна норія, колона з нержавіючої сталі, вивантажувальний транспортер та вібростіл-просіювач. Охолоджувальна колона протипоточного типу з автоматичним вивантаженням бункера. Температура гранул знижується до температури зовнішнього середовища навіть у спеку. Підсилений вібростіл на віброопорах іде зі змінною сіткою та вузлом вивантаження у два мішка. Можливе вивантаження в бікбек. Охолоджувальний комплекс може працювати з двома такими грануляторами. Загальна потужність такої лінії складає 30 кВт, продуктивність 250-700 кг за годину, залежно від сировини, комплектації та встановленої матриці. Якщо у вас з'явилися питання щодо можливості гранулювання вашої сировини або роботи обладнання, телефонуйте менеджерам Артмаш. Дякую за увагу. Гарного вам дня!